Привіт, дорогі мої водії, з вами канал Автотема. І так, повістки на блокпостах. Тема заїжджена, так, вже цих блокпостів нема. Но е, змінились правила. Змінились правила видачі повісток, і тепер їх вам можуть вручити будь-де. Ви скажете, їх і раніше могли вручити будь-де. Так, раніше могли вам вручити будь-де, якщо ви з того регіону проживаєте там, де, грубо кажучи, приписані до військкомату. Якщо ви з іншого регіону, кажете, я не місцевий, показуєте, так, і все. Зараз же ж можуть вручити будь-де по усій Україні, незалежно від місця реєстрації, місця проживання. І чому я вирішив зробити це відео на автотему? Та тому що частіше перебувають за місцем своєї реєстрації, за місцем свого проживання, так, найчастіше перебувають саме водії. Починаючи від дальнобоїв, так, що кружляють по усій Україні, і закінчуючи торговими, які переїжджають в сусідні регіони, так, по всій області катаються, раніше їх також не трогали. Там ти заїжджаєш в сусідній район, там стоїть блокпост або поліція ходить коло магазину, вручає повістки. Там підходить до вас, ви хто, торговий, звідки? Звідси? Так, на повістку. Звідси? Ні, я там вінницький, так. Все, вас ніхто не чіпає. Тепер же ж постановою номер триста вісімнадцять від сьомого квітня, яку прийняла Верховна Рада, повістки можуть вручити по усій території України. Мені здається, ще залишилось прийняти, щоб можна було вручати повістки українцям за кордоном. Багато б людей можна було повернути додому, на родину, так? На батьківщину. Вибачаюсь, російських слів не будемо використовувати від слова взагалі. Навіть якщо ми до них звикли, будемо викорінювати їх з свого лексикону. Тож, постанова є, повістки є. Тепер, коли військкомат розгулює біля магазинів, біля торгових центрів, представники з військкомату, з поліцією, вони можуть вручити повістку будь-кому. Там винятком е, ті, хто в резерві, так, там С Б У, Служба охорони, е, то вони, ну, вони знають, що вони в резерві, так, то вони є винятком із цієї постанови. А всім іншим, як то кажуть, ждем, да, ждем. Но по закону України кожен військовозобов'язаний, а це усі з шістнадцяти років, має стати на військовий облік за своїм місцем перебування. І якщо це місце перебування змінюється, я не говорю, що це ви там десь поїхали, так, на один день вернулись. Ні, якщо ви переїжджаєте там на тривалий час, там тиждень, два, місяць, то маєте піти в військкомат і стати там на військовий облік на час свого там перебування. Ну, типу, щоб військкомат знав, де хто знаходиться, знав, які у них резерви, знав, кого звідки можна якби дьорнути. Ну, це по закону України. Отак повинно усе відбуватись. Тож, і далі спостерігаю за ситуацією, вам розповідаю, що там новенького ще придумаю, так, тому що того року масовістю було, коли на блокпостах, коли блокпости були скрізь, і усім проїжджаючим вручали повісточки, отак тик-тик-тик-тик-тик, нікого не пропускали. В цьому ж році вже масовість набрала, що ходять, ходять по магазинах, по торгових центрах, і там уже працюють, і тепер будуть працювати вже на всіх відвідуючих, а не лише на місцевих відвідувачів. Канал Автотема, усі автомобільні новини, ну це не саме автомобільна, але автомобілістів вона напряму стосується, так як я наголосив раніше. До нової зустрічі на каналі. Не хочемо пропустити, підписуємося, зустрінемося.